В засобах масової інформації вже декілька тижнів активно обговорюють бажання житомирської влади виставити на аукціон землю ботанічного саду. Та чимало жителів Житомира і частина депутатів міської ради проти таких рішень. Тим часом посадовці кажуть, на аукціон буде виставлено не ботанічний, а фруктовий сад. Розповісти детальніше про це посадовці вирішили безпосередньо на місці.
Ми знаходимося на території, яка на сьогодні закріплена за Державним агроекологічним університетом. Територія, де ми зараз знаходимося, якраз оце територія від факультету ветеринарної медицини до вулиці Вітрука і до трамвайних шляхів. Оце ця територія, ця земельна ділянка займає 5,32 гектара, яка планується, згідно якої планується винести на розгляд міської сесії питання щодо продажі її з аукціону.
Окрім того, розповідають представники міської влади, цей сад вже давно непридатний.
В результаті комісійного обстеження ця земля, на якій ми зараз знаходимося, вона не належить до зони природоохоронного фонду. Це землі виробничого призначення і виробничого використання агроекологічного університету. І на природоохоронний фонд ці землі ніяким чином не впливають. Більше того, доведено, що сьогодні ця земельна ділянка використовується неефективно, тому що плодові насадження тут були зроблені ще в 60-ті роки минулого століття. І звісно, що і плодородний шар гумусу тут уже не той, це комісійно було обстежено, і дерева вже не плодоносять.
Чиновники кажуть, таким чином наповнять бюджет і створять робочі місця. Про розмови, що вже відомі покупці, запевняють, це не так.
Ми хочемо наповнити міський бюджет від продажу цієї земельної ділянки на аукціоні, на якому будуть прийматися заявки від тих потенційних інвесторів, які зацікавляться цією ділянкою.
Мова не йде про Епіцентр конкретно, мова йде про те, що Епіцентр так же само, як і інші установи, організації, структури, має бажання в Житомирі придбати земельну ділянку для будівництва епіцентру. Якщо він виграє тендер, якщо він переможе, тоді це буде його ділянка, коли ще сесія міської ради прийме рішення про продажу земельної ділянки.
Наскільки змінилася думка депутатів після робочої наради виїзного засідання комісії, покаже наступна сесія.